Аж довгоочікуваний момент настав. Всім привіт! З вами Golden Mind, і сьогодні ми вирушаємо на локацію Кам'яницький кар'єр. Ми трошки я вам зроблю такий от звук. Все, нарешті ми виходимо на цей рейд. І зараз ми будемо екіпірувати нашого пацана. Так, тут у мене 4 альпіка, <laughs> 4 аварійки. Ну що ж, екіпіруємо пацанчика, візьмемо ножик, візьмемо пістолетик. У мене патронів достатньо. Візьмемо з собою таку броню. Ну і мисливський рюкзачок, бо я оці от альпіки, от альпік, аварійку не хочу витрачати поки що. Я оце фармлю цих. Ще фармлю поки альпіки, мені треба 6 штук, тому що в мене зараз купа матеріалів і мені потрібно 6 штук альпіків. Я такий видох зробив, тому що я <laughs> забув, що сказати. Так. Так поняв, він нам не дасть поіграти. Ага. Це у нас не дробашник. Ну тоді так виносимо. Так. Ми зараз, так поняв, зараз вистріляємо зразу всю цю. Да. Все. Зарезан. Так. Ну, коротше, сьогодні відосик буде не такий прям величезний, як всі думають, що зараз прям буде все, 40 минут уже все, вже буде величезний цей. Ні, в нас він сьогодні буде маленький. Ну, такий десь 10 минут менше. Ну, пару локацій, пару раз походимо на Кам'яницький кар'єр, щось попробуємо дістати з нього якийсь лут. Так, ящика нема вже зразу. Тут може як і аварійка попастись, так і альпік. Так що тим. О, патрони. А тим гравцям, які вже дотягнуть сюди, дотягнуть, то можна вже так само ходити на цей кар'єр і знаходити або альпіки, або ще щось. В одному відосі я про це навіть буду розказувати. Так. Мінус 2. Ось, зразу палатки. Альпік випаде в будь-якому комплекті, я тут не буду розказувати. І в будь-якому місті. Я розказував в минулому цьому відосі, він якраз виходить. Мабуть, уже завантажився. Коротше, виходить новий відос, я його там Завантажується, коротше. Так, тут нічого не чіпаємо. Опа, контейнер. Може бути ящик в ньому. Ні, немає, як завжди. Як завжди, його там немає. Мабуть, у нас і не 10 буде. Трошки більше. Я що знаю. Ці палатки можна знайти в Mini Days Plus. Це перша частина. Так, у нас проблеми. Нам треба різня. У нас вже є пов'язка, ми вже не тупі. Раз, все. От якби зараз аварійка впала, то я б вже захилився. Так ні. О, школьник. Школьник. Понятно. А! Це що? А, це снайпер. Чик. Все. Убили. Ах. Це -1. Біжимо наступного забирати. Оп. Може, ящик тут бути там, де бандити, ото зараз я їх убив. О, біта. Так. Дивимося сюди. Мусор. Сюди ланчбокс. Забираємо. Угу. Немає, немає. Не густо, не густо. Не густенько. Де ж тоді ящик, питання? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А давайте попробуємо наверх піти, то ще ж купа баз, купа не цих не розсліджувальних цих локацій. Локацій. Ну, типа частинок. На локації. Локація маленька, як видно. Мала. Тому будемо бігати. Просто так. Я зараз буду мовчати, а коли ящик знайду, то я буду говорити. Так. Немає його. Немає. <clears throat> Нема щось ящика, нема. Опа, кран. Може, біля крана буде. Нема. Хм, странно. Раніше біля крана було, давайте щось з'їмо. Раніше взагалі біля крана був якийсь лут, а тут на тобі й нема. Може, взагалі тут? А ну-ка, чекнем. Шапочка. Шапочка потрібна, потрібна. В кар'єрі нема.
Може, в якомусь мисливському будинку буде. Давайте ще десь походимо, почекаємо. Ану. Давайте чекнемо цей будинок. Да. Реально. Да. Оп. Угу. Значить, ящик весь час був тут, а ми кругами біля нього ходили. Так. Єсть. І відкриваємо наш перший ящик. 7 хвилин, один рейд. Ну, це ми просто пройшли всю карту. От видно, от. Угу. Тут такого луту буде дуже багато. Чик, і валимо сюди. Біжим бистріше, поки не прибили нас. Все, втекли. Ідем, ідем, ідем додому, ідем, ідем, ідем. І так і не дойдем. Фух. Так. Надіюсь, вам не чути оцей сверліт, тому що в мене постійно сверлить. Сверлять, сверлять, сверлять і сверлять. От 763 матеріала. Це навіть дуже добре. Угу. У нас купа всього. О, як залагало. Да. 4 альпіка в нас є. От. Оружия мало, зброї мало. Тут отак от патронів теж немало. Угу. Ну ладно, це тільки перший був рейд. Ми зараз на другий підемо. Я сьогодні попробую дофармити вже ті 1440 матеріалів і вирушу на локацію. Ну, не вирушу на локацію, а прокачаю радіостанцію. А радіостанція буде на третьому рівні, це буде останній. Я нарешті бензик можу отримати. Бензин отримаю зато. І ще плюс трохи. І отримаю плюс нового персонажа, а це я вже покажу в новому відосі. Якщо він, звісно, вийде, бо якщо комусь буде не подобатись відос, то я взагалі записувати нічого не буду. І то я щось бачу, що зараз найменше набирають перегляди найновіші відео. Найновіші.
Та скільки вас тут буде? Блін, всі летять, аби мене убити. Та йдіть ви. Так. Ну, тоді будемо битися. Опа, все, 10 хвилин пройшло. 10 хвилин відео, у нас тільки другий рейд. О, да. Як не странно. У нас тільки другий рейд триває, вже майже вже 10 хвилин пройшло так швидко. Давайте сюди забіжимо по-бистрому. Раз. Як вони мене знаходять? Що там є в нього? Нічого нема. Кар'єрчик. Найшли ми. Да. Угу. Тут бандити є. Ой. О, тут снайпер. Ну да. Ну йди сюди вже, якщо. Ой, зря я натравив його зараз. Так. Він мене коцнув. Та собака така. Давайте заберемо цю погань. Отако ножиком. Раз. Нікуди не дінешся. І забираємо його все. Опа! Ключ. Угу. Тобто там є ящик. Все, добили. А от цікаво, де буде з калашом бандит. О, пістолет. Хе. Або з М-кою. Байкер. А, во він. О, да, реально з калашом. Дивіться, давайте тако ближче до нього підійдемо. Вот. У нього будуть патрони 7,62 мм. Та-да, не вгадав, вгадав. Якби я сказав 5,56, то я б не вгадав, а так я вгадав. Ящик. Забираємо все. Тако по-бистрому. Раз. І дивимося, що нам випадає з останнього рейду. Ну, типу, все, я вже не буду. Два рейда сьогодні. О! Костюм забираємо. Угу. Не забираємо. Це ні, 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 ні. Отак, да. Все. Ми з вами сьогодні знайшли легкий бойовий костюм з сокирою і матеріали. Чи що? Да, матеріали. Ну, на цьому я буду закінчувати, тому що я і так зіграв два рейда, це дуже тяжко, мені вже аж очі болять. Ну, все. Ми на цьому будемо закінчувати. З вами був Golden Mind і всім пока-пока!